Другий за тиждень удар дронів паралізував один із найбільших нафтогігантів Росії. Тим часом європейські бізнесмени готові інвестувати у відбудову України. Подробиці за мить. Для вас працює команда «Варшава, Київ про головне». Я, Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. Підсумки засідання ООН. Зеленський заявив, що Україна будує нову архітектуру безпеки. Тим часом Трамп погрожує Росії санкціями, якщо ЄС припинить купляти енергоносії в РФ та запровадить свої обмеження. Чи стане це основою нової архітектури безпеки України? Палає у Башкортостані. Дрони вдруге за тиждень уразили нафтопереробний гігант. Зупинений і Астраханський газопереробний завод. Чи вплине це на російську економіку? ЄС виділив 50 мільярдів євро на відновлення України. У Познані понад 800 учасників обговорювали польсько-українські інвестиції на Конгресі співпраці. Чи вкладатимуть бізнесмени гроші в Україну, поки триває війна? Оскільки Будапештський меморандум провалився і перетворився на порожні слова, Україна будує нову архітектуру безпеки. Про це президент України Володимир Зеленський заявив під час виступу на засіданні високого рівня Ради безпеки ООН щодо України. На полях Генасамблеї Зеленський також зустрівся із Трампом, після чого сказав, що це була гарна і конструктивна зустріч, на якій, зокрема, український президент закликав Трампа не відкладати санкційний тиск на Росію.
Putin will sell the war on a different territory.
Путін продовжуватиме війну на різних територіях, і сьогодні президент Трамп погодився зі мною, що він не чекатиме закінчення війни в Україні.
And the same, today President Trump agreed with me that I said that he will not wait for the ending of war in Ukraine.
Він спробує знайти слабкі місця в Європі, в країнах НАТО.
President Trump, and that he is ready to give Ukraine security guarantees after this war will finish.
Також президент Трамп сказав, що він готовий надати Україні гарантії безпеки після того, як ця війна закінчиться.
For today, really, I don't want to lie. We don't have it.
Наразі немає конкретних деталей на папері, але добре, що ми вже працюватимемо, зокрема, над спільним виробництвом деяких видів зброї, що теж потрібно для гарантій безпеки.
I mean, this, we don't have specific things, details on the paper. I don't have. But good that we will work on some types of it, and sometimes of drones, and sometimes of
Президент США Дональд Трамп на Генасамблеї ООН заявив, що війна Росії проти України виявилася значно складнішою, ніж очікувалося. Він нагадав, що Путін планував захопити Україну за 3 дні, але цього не сталося. Президент США також висловив переконання, що за підтримки Європи та НАТО Україна здатна відновити свої кордони і навіть просунутися далі.
Us all work together to build a bright, we'll turn it around and make our countries better, safer.
Трамп розкритикував Індію, Китай та навіть окремі країни НАТО за продовження закупівлі російських енергоресурсів, які фінансують війну.
Funding the war against themselves.
Вони фінансують війну проти себе. Хто, дідько його забирай, колись про таке чув?
Who the hell ever heard of that one?
Якщо Росія не піде на угоду про припинення війни, США готові запровадити чергові потужні мита, які, я вважаю, дуже швидко зупинять кровопролиття.
In the event that Russia is not ready to make a deal to end the war, then the United States is fully prepared to impose a very strong round of powerful tariffs, which would stop the bloodshed, I believe, very quickly.
Але щоб вони були ефективними, європейські країни повинні негайно приєднатись до нас і вжити таких самих заходів.
But for those tariffs to be effective, European nations, they're buying oil and gas from Russia
Вони купують нафту та газ у Росії, водночас воюючи з Росією.
while they're fighting Russia.
Їм має бути соромно, і їм було дуже ніяково, коли я про це дізнався.
It's embarrassing to them, and it was very embarrassing to them when I found out about it, I can tell you that.
Україні вдалося повернути 1625 дітей, вкрадених Росією, заявив Володимир Зеленський під час засідання Генасамблеї ООН. Але це лише крапля в морі. За офіційними даними, Росія депортувала майже 20 тисяч. Зеленський наголосив, викрадення дітей, спроби перевиховати їх у російських таборах та навіть за участі структур церкви – це очевидний злочин.
States of the international coalition, members of royal families.
І міжнародна спільнота не має закривати на нього очі.
Prime Minister of Canada. We hope
Україна запускає міжнародний механізм відстеження викрадених дітей, щоб збирати інформацію та притягати винних до відповідальності.
these 4 months will bring
Перша леді Олена Зеленська у своєму виступі на Генасамблеї наголосила, нинішніх темпів повернення недостатньо.
Thank you. I want to be clear at the outset of who's responsible. Madam First Lady, Olena, Joanna, friends.
За кожним іменем стоять місяці пошуків, переговорів та ризиків. Але такими темпами знадобиться 50 років, щоб повернути їх усіх, фактично ціле життя. А ці діти не можуть чекати все життя. Це не переселення чи евакуація. Ці діти є жертвами репресій. Їхню особистість змінюють, їхні зв'язки розривають, їхні надії руйнують. Україна не може повернути їх усіх сама. Росія відмовляється надавати інформацію навіть міжнародним організаціям та ігнорує Женевські конвенції.
Притягнення Росії до відповідальності має стати спільним обов'язком ЄС. Про це заявив президент Кароль Навроцький на дебатах Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. Зазначив, що разу, коли Росія каже про мир, насправді вона має на увазі капітуляцію того, кого вважає ворогом. Але Польща не піддаватиметься на провокації і готова обороняти свою територію.
Kilkanaście dronów naruszyło granice mojego kraju celowo, bo zapewniam Państwa, że nie był to przypadek, na rozkaz wydany w stolicy państwa będącego stałym członkiem Rady Bezpieczeństwa.
Кілька десятків дронів навмисне порушили кордони моєї країни і запевняю вас, це не була випадковість, а наказ, виданий у столиці держави, яка є постійним членом Ради безпеки. Унаслідок цього Польща вперше від часів Другої світової війни була змушена відкрити вогонь по ворожих об'єктах над нашою територією.
W konsekwencji Polska po raz pierwszy od II wojny światowej była zmuszona do otwarcia ognia do wrogich obiektów nad naszym terytorium.
І я запевняю вас, як головнокомандувач Збройних сил і президент Польщі, що країна завжди відповідатиме належним чином і готова обороняти свою територію.
I zapewniam Państwa, jako zwierzchnik Sił Zbrojnych i prezydent Polski, że Polska zawsze będzie odpowiednia.
У Росії вдруге за тиждень дрони атакували нафтохімічний комплекс «Газпром Нафтохім Салават» у Башкортостані. На підприємстві виникла чимала пожежа. Нагадаю, що 18 вересня далекобійні безпілотники СБУ вже били по цьому заводу, подолавши 1500 кілометрів. Тоді було пошкоджено головну установку з переробки нафти. Це підприємство – один із найбільших нафтопереробних і хімічних комплексів Росії. Крім того, як пише Reuters, Астраханський газопереробний завод призупинив виробництво палива після атаки дрона 22 вересня. Відновити роботу завод зможе за кілька тижнів або навіть місяців. Польща знову відкриє кордон з Білоруссю. Залізничні та автомобільні переїзди відкриють в ніч на 25 вересня. Про це повідомив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Глава уряду нагадав, що обмеження руху між країнами спричинили військові навчання «Запад-2025» у Білорусі, які становили підвищену загрозу для Польщі. За словами Туска, відкриття кордонів зараз є найрозумнішим кроком. Але при цьому, за словами урядника, якщо буде потрібно відреагувати на зростання напруженості або ж агресивну поведінку сусідів, кордон знову закриють. Відбудова та модернізація України – одна з головних тем третього конгресу співпраці з Україною Common Future, який відбувся у польському місті Познань. Захід присвячений польсько-українській співпраці. Чи охоче закордонні інвестори вкладають гроші у відбудову України попри головний ризик – війну, з'ясовувала Марія Черняхівська.
Третій конгрес співпраці з Україною Common Future об'єднав понад 800 учасників. Це представники урядів, бізнесів, місцевої влади та громадянського суспільства. Під час свого виступу голова Ради з питань співпраці з Україною Павел Коваль зазначив, що до кінця року буде підписана міжурядова угода з нашими державами про масштабні інвестиції.
Наступним кроком може стати організація великої конференції з відбудови України вже наступного року, додав політик.
Najważniejsze, żeby był widzialny znak współpracy polsko-ukraińskiej.
Найважливіше, щоб був видимий знак польсько-української співпраці.
Tym widzialnym znakiem powinny być duże wspólne inwestycje.
Таким видимим знаком мають стати великі спільні інвестиції, щоб ці інвестиції були безпечними, щоб ще знизити ризик, бо, зрештою, наша одержимість – це зменшення ризику.
Żeby te inwestycje były bezpieczne, żeby jeszcze obniżyć ryzyko, bo ostatecznie naszą obsesją jest obniżanie ryzyka, tak żeby polski biznes znajdował swoją rolę w tym procesie, bo my wiemy, że nie ma lepszych mostów niż te zbudowane przez biznes.
Так, аби польський бізнес знаходив своє місце у цьому процесі. Бо ми знаємо, немає кращих мостів, ніж ті, які будуються бізнесом.
Bo tam są miejsca pracy, tam są podatki i tam to powoduje, że możemy otwarcie o tym rozmawiać także z wątpiącymi.
Адже там є робочі місця, там є податки.
Коштів, переважно з бюджету ЄС, для відбудови та підтримки України вже виділено чимало, кажуть фахівці. Йдеться про Ukraine Facility – європейський механізм підтримки України, поділений на три стовпи. Перший – макроекономічна допомога, підтримує бюджет України. Невдовзі запрацює другий стовп, адресований підприємцям і органам місцевого самоврядування. Загалом це 50 мільярдів євро до кінця 2027 року. Утім, для активної роботи у напрямку відбудови необхідно завершення гострої фази війни.
Ryzyko wojny to jest ogromna Bariera dla podejmowania decyzji inwestycyjnych.
Ризик війни – це величезний бар'єр для ухвалення інвестиційних рішень.
Stąd działania na szerokim polu w zakresie wspierania Ukrainy w uzyskaniu pokoju, pokoju, który byłby sprawiedliwy dla Ukrainy.
Звідси і наша широка діяльність підтримувати Україну у досягненні миру, миру справедливого для України.
Попри це, вже є польські компанії, які зараз активно беруть участь у відбудові України.
Bez wątpienia takim przykładem jest polska firma o nazwie B-Act.
Без сумніву, таким прикладом є польська компанія, яка займається будівельним наглядом і введенням в експлуатацію інвестиційних об'єктів.
Jest to firma, która zajmuje się nadzorem budowlanym i odbiorem inwestycji budowlanych.
Це інженери. В Україні 100 інженерів.
To jest firma prywatna notowana na giełdzie w Warszawie, która działa w Polsce, w Ukrainie, w wielu innych krajach świata, działa globalnie.
Ця компанія дуже активна, адже здійснює нагляд за різними проєктами відбудови, школами, лікарнями, а також контролює реалізацію проєктів, пов'язаних з обороною.
Są to inżynierowie, w Ukrainie 100 inżynierów, którzy są inżynierami kontraktu.
Крім того, під час конгресу обговорювали, як долати антиукраїнські стереотипи у Польщі. У цьому контексті згадували дезінформаційну кампанію, яка ширилася мережею після російської провокації у ніч на 10 вересня, коли російські дрони перетнули польський повітряний простір.
Trzeba tutaj jasno powiedzieć, że
Звичайно, треба чітко сказати, що тут велику роль відіграють польські медіа, декотрі з них теж підхоплюють ці антиукраїнські наративи. І це дуже погано, бо вони підсилюють антиукраїнські стереотипи. Один з останніх наративів стосувався дронової атаки. Говорили про те, що за цим стоїть Україна, що сам Зеленський це вигадав, аби втягнути Польщу у війну. Це є цілковита неправда, і з цим треба серйозно боротися, бо зараз ми дійшли до того моменту, що не можемо дозволити собі подальшої ескалації.
Na dalszą eskalację.
У рамках боротьби з дезінформацією фахівці говорили про те, що українцям і полякам варто більше спілкуватися задля формування реального позитивного досвіду, а також черпати інформацію лише з офіційних джерел та авторитетних видань. Марія Черняхівська, Павел Пасінський, Слава ТВ.